Доброго дня! Заходьте. Хтось знає, що оце за кущ? Купила як декоративну смородину, але немає кущів з такою назвою. Листя, цвітіння, запах – все як у смородини. Не визріває жодної ягідки. Цвіте одночасно з форзицією, тобто дуже рано. Бачила такий кущ висотою понад два метри. Відсадила за паркан, тепер заглядає і показує, яка вона файна. Якщо хтось знає назву, напишіть, будь ласка. Дуже багато в цьому місяці роботи. Стараємося все встигнути. Хочу, щоб ви звернули особливу увагу на свій травник. Покосити поки що у нас неможливо, мокро. Газоном не називаю, до нього інші вимоги. Свіжий, акуратний, зелений – це окраса квітника. І зараз ідеальний час підсіювати, підсипати просіяним піском, відновлювати. Переважно завжди є от такі пошкодження, просідання ґрунту, особливо після злив. Просипте проблемні місця насінням трави і присипте просіяним піском. Після дощу його ви не побачите, а травник це дуже любить. Хочу е, нагадати вам, щоб ви подивилися, розглянули стан ваших самшитів, особливо всередині куща, тому що чула, що вже можна побачити шкідників. Загляньте всередину, наскільки це можливо, прочисьте павутиння, сухе листя спочатку рукою в перчатці, а потім ми отак промиваємо струєю е, оприскувача всередині. На десять літрів води додати одну-дві столові ложки нашатирного спирту. Промиваємо всі самшити. Від дощів ниж-, нижнє листя брудне. Нехай воно трохи теж дихає, обов'язково треба промити. Це така Азотна, можна сказати, нашатир – це аміак, азотне добриво. Всі рослини його дуже люблять, а шкідники навпаки дуже не люблять. Побачите, мені здається, що відразу можна побачити, наскільки рослина реагує на таку приємну процедуру. Не дивіться, що дощі, зливи, все одно це треба зробити. У нас такі були несприятливі погодні умови, те, що садівники завжди про, говорять про погоду. Ну от мої улюблені гортензії. Придивіться, після нічних морозів, як у нас були три ночі, мінус п'ять-шість, е, трохи обрізала по здорові не почорнілі бруньки. Е, тиждень тому підживлювала всі кущі, і тому на основі, от, на прикладі цього куща покажу, як саме підживлювала. Всі вони вже отримали. А на, оскільки на наступному тижні буду робити підкислення, і хочу вам трошечки конкретніше розповісти. Оці добрива всі кущі вже отримали. Я розповідала тридцять-сорок грам от цієї пачки це добриво, воно є дуже хороше, його мені вистачає на цілий сезон, підживлюю всередині квітня і всередині липня. Відгортаю, відступаю сантиметрів десять, роблю таку бороздку і на глибині п'ять-десять сантиметрів розсипаю добриво, потім загортаю. Вважаю, що розкидати під кущем – це викинуті гроші, е, і немалі. Оскільки буду підкислювати на наступному тижні, це сірка. Надзвичайно хороший фунгіцид, якого потребують всі рослини, які люблять підкислену почву. Вона діє на багато е, різних проблем. Тут я давала добриво, а от на цій відстані буду давати підкислювач. У мене немає такого приладу для цибулькових, тому лопаткою ввожу в двох-трьох місцях біля куща на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і всипаю п'ятдесят грам оцього підкислювача на великий кущ. На малий кущ в два рази менше. Дуже раджу вам, ніколи не беріть верхню е, цифру, завжди меншу. Оцими добривами буду підживлювати з наступного місяця. Так само, як і з наступного місяця буде інше підкислення. Це для блакитних, для кущів, які я хочу трошки змінити колір, а це для інших. Сірку, підкислювач даємо один раз в кінці квітня. Це є дуже важливо. Взагалі у догляді за гортензіями є деякі правила, яких я вже багато років притримуюсь. І вони для мене не є складними, тому що я точно знаю, що це треба зробити. Показую другий кущ е, мінливої. Так само раджу передивитися бруньки. Вже після холодних ночей чітко видно, які не, не дадуть квіток. От як на цьому кущі безкінечне літо, бачите, листочки пошкоджені, брунька не дасть нічого. Наступні, думаю, дадуть. Показую вам живці. В минулорічному відео підготовка до холодного сезону показувала, як підсаджують живці до материнського куща. Там було сім-вісім живців. Прошу дуже, п'ять. Подивіться, як вони наставили дзьобки. Вони пережили не укриті, тільки під ялиновим опадом і гілками. Пережили зиму, пережили весну. І я так думаю, що, сподіваюсь, що ніяка біда їх вже не, не завадить їм. Це самий молоденький кущ, показую, він був вкритий і на зиму, і потім встигла вкрити от перед тими холодними, морозними ночами. Подивіться на його стан. Е, мені дуже подобається. Я дуже люблю ці рослинки і бачу, що стан у нього на теперішній день дуже хороший.
Красивий. В минулому відео показувала спонтанно свою покупку Мінт Джулеп. Хвойні рослини в квітнику – це значить догляд. От прошу подивитися, я вже по дві гілки з'єднала такими скобками від хлібних пакетів. Подивіться, щоб вони росли паралельно. Змалечку хочу їх формувати. Зараз е, можна подивитися в Ютубі, ну, такі шедеври топіарного мистецтва хочу формувати квіткою, лілією. Оце буде, бачите, є вже явних чотири е, пелюстки, і оце буде п'ята. От, трошечки вони підростуть, можна буде розвести так, як мені буде потрібно. Надзвичайно мені подобається та моя покупочка, ще й аромат. От настільки приємні ці е, е, гілочки, вони м'ятою пахнуть, коли отак от, от теребити, дуже красиво. Я думаю, що ви подивитеся на той мій експеримент. Будемо приймати участь в цьому. Так само новий ялівець Blue Carpet прикрасився таким каменем. Камінь трошечки завеликий, але я думаю, що це ненадовго, тому що він, ну, сподіваємось, ми ж завжди маємо в планах, великі у нас плани на ріст, на красу. Так що і ми все для цього робимо. Тяжкий цей місяць, він хороший, приємний. З вазонами туди-сюди носимось. Морози, холодно на ніч лишати. Садимо, підживлюємо, розмножуємо, прикрашаємо. Іноді переробиш купу роботи, рук ніг не чуєш, а задоволення є. Така приємна втома. Бережіть себе, любуйтесь красою навколо, якщо не шкода, пальчик до гури. Всього доброго, щасливо!